Дуже хорошу гру він продемонстрував, особливо на лінії. На лінії дуже добре він грає. Зараз подача і удар і забиває! Забиває Олексій Яковенко! Рахунок матчі відкрито. Той футболіст, до якого була подвійна увага в штрафному майданчику господарів, відзначає влучання до перерви. Скепський. Подача. Підрізає і забиває! Забиває Волошин. Назар Волошин подвоює перевагу Лісного. Там поруч перебував Яковенко. І, можливо, якраз Калінін. Дає на Лигу. Лига. Подача і забиває. Назар Волошин. Назар Волошин. Так ви думали, друзі. Дубль. Цей хлопець забиває, як мій Янковський. Янковський бере гру на себе, пробиває, ближній кут і забиває Олег Янковський. З-під захисника, майже без замаху. В ближній кут закритий був. Якщо не помиляюсь,